Внаслідок скандалу, який розгорівся через виділення бюджетних коштів на зйомки фільму для Юри Горбунова, Юра записав відео виправдання, не знаю, я б назвав це пародією. Хотілося б пройтися по основних пунктах цього відео.
Дорогі друзі, вітаю вас, це Юра Горбунов. Я хотів би по гарячим слідам відповісти на ті закиди, які сьогодні лунають в пресі, в засобах масової інформації, в інтернеті, стосовно того, що Юрій Горбунов збирається знімати серіал за державні кошти, і це аж тридцять три мільйони гривень. Тому я хотів би ем, розповісти все по порядку, коротко, але щоб ви розуміли, що відбувається. Мультимедійна платформа «Іномовлення України» в травні місяці оголосили мистецький конкурс на зйомки фільмів, серіалів, анімаційних фільмів, документальних фільмів з патріотичним напрямком для того, щоб підтримати дух українців, для того, щоб ще більше підтримати наш патріотичний настрой. І серед цих фільмів, мультфільмів, документальних фільмів повинні бути і комедії в тому числі.
Те, що держава тринькає гроші наліво і направо на непотрібні речі, ми бачили на прикладі очерізок, барабанів і багатьох інших речей, про які ти, до речі, ні слова не сказав, не розкритикував, нічого не сказав зовсім. І зараз держава так само хоче списати гроші на якийсь фільм, нафіг не потрібний в період війни за бюджетні кошти на комедію, і тебе це влаштовує.
Моя компанія «Прототип Продакшн» разом з іншими подалася на цей конкурс. Тобто держава оголосила конкурс, ми на нього відреагували. В самому мистецькому конкурсі взяли участь біля ста двадцяти трьох компаній. Перемогли п'ятдесят три, в тому числі і «Прототип Продакшн» з нашим проектом «Інгулець», який собі заключає двадцять чотири серії.
Перемогли ті, в кого найбільші зв'язки з вищим політичним керівництвом по блату.
Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро.
Саме тому, що все проходить через Прозоро, ми бачимо, як тринькаються наші гроші на всякий непотріб.
Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти.
Якщо це, Юра, для тебе невеликі кошти, тоді витягни зі своєї кишені ці кошти, візьми в кредит в банку, в міжнародному банку, неважно, і заплати за цей фільм свої кошти, а не з бюджету. тридцять три мільйони гривень – це велика сума, і тобі кожен волонтер це підтвердить. Волонтери, які днями і ночами працюють, які оголошують збори на автомобілі, на безпілотники, по сто тисяч, по двісті, і збирають їх місяць, два, три. Для них це велика сума. Якщо перевести цю суму в безпілотники, в автомобілі, то це число йде на сотні.
Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати. Чому для нас важливо зараз знімати комедію? З початку війни ми дали сотні концертів для Збройних сил України. Я знаю, як військові реагують на те, що вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору, як вони реагують на анекдоти, на веселі історії.
То чому б вам не давати ще більше концертів і не тратити час і державні бабки на зйомки непотрібних зараз фільмів?
Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен.
Не знаю, як прокоментувати ці слова, ну це якби я прийшов на похорон, сказав: «Ей, люди, що так сумно, давайте веселитись, в Росії тачки дають сім'ям вбитих солдат, а ми тут сумуємо. Кому весело?» Їм потрібна підтримка в вигляді того, як ти сказав раніше, їздити, давати концерти і підтримувати.
а не фільми. Кому потрібні фільми? Пацанам, які лежать в лікарнях з простріляними руками, ногами відірваними, тому що не змогли зібрати на тепловізор. Чи тим, які попали під артобстріл, і вони не змогли втекти, тому що не було автомобіля. Їм потрібні фільми. Мабуть, з своєї точки зору, вони там лежать в лікарні, думають, ох, зараз би поржати якусь комедію подивитися Горбунова.
А ще Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами.
Вони нам не показник, не знаю, ти зараз виправдовуєш себе, чи хочеш прирівняти нас з ними, не розумію зовсім твоїх слів.
На культурну війну. Вони знімають сотні серіалів, фільмів, мультфільмів, де вони пропагують свій руський мір. Нам поки що немає чим відповісти. Тому держава оголосила конкурс, на який ми відреагували. Продакшн, який в Україні, який знімає для українців. Багато з них потікали за кордон, ми на місці. Ми працюємо, ми створюємо робочі місця, ми запускаємо індустрію, ми рухаємо економіку. А крім того, всі права на цей серіал, як і на інші проекти, які виграли в цьому мистецькому конкурсі, будуть належати державі. Їхні прем'єри будуть відбуватися на тих каналах, які мають найбільше охоплення, і будуть на тих інтернет-платформах, які мають найбільше охоплення, для того, щоб якомога більше українців їх побачило. Це наш культурний, це наш інформаційний фронт.
А, Юра, можливо, я тебе зараз дивую, але українцям зараз не серіали потрібно дивитися, а думати, як допомогти Збройним силам, як, чим і в якій кількості.
Це наша відповідь Росії на їхню війну.
Нашу відповідь на їхню війну дають Збройні сили.
І ми зробимо все для того, щоб це було якісно, позитивно, в нашому випадку, оскільки це комедія, смішно.
З приводу того, що позитив має бути, я тут все-таки з тобою погоджусь, але не за державні бабки.
Коли держава пропонує гроші для того, щоб зняти контент для нашої інформаційної війни, наш патріотичний обов'язок на це відгукнутися і зробити все для того, щоб в нас була достойна відповідь росіянам.
Розтринькувати державні кошти – це не патріотичний обов'язок. Патріотичний обов'язок – збільшувати бюджет, наповнювати його, розвивати країну. Так, фільмами, але не за державний бюджет в період війни.
І ще одне. Ви знаєте, хто у топ двадцять запитів в українців на Ютубі? Інтерни з Іваном Охлобистіним. Знаєте, хто це такий, так?
Інтерни входять в топ двадцять не тому, що Юра Горбунов не зняв фільм, а по іншій причині, зовсім по іншій. І останнє те, чим ти себе опустив нижче плінтуса.
І прошу не плутати мою волонтерську діяльність. У волонтерській діяльності ми з перших днів війни працюємо. Наша спілка підприємців зібрала майже вісімсот автомобілів на Збройні Сили України. Ми зібрали біля двох мільйонів євро на наші концерти для Збройних сил України. Але коли
Ти себе зараз виставляєш якимось особливим волонтером, я тебе спущу з неба на землю. Ти не особливий. У нас в країні кожен робить все можливе для того, щоб допомогти Збройним силам. Особливим є не ти, особливим є бабулька, яка з двох-трьох тисяч гривень пенсії сто гривень віддає на Збройні сили зі словами «їм більше потрібно». А потім бере молоко з корови, яка їй дуже важко обходиться, сідає в маршрутку, везе в місто, пересідає в іншу маршрутку, стає на тротуарі, продає його Заробляє двісті-триста гривень в день, з яких половину проїжджає, тратить на дорогу. І вечором приходить змучена, втомлена додому. Оце особлива людина, а не ти. Дуже шкода, що на тлі скандалу, який розгорнувся, ти так і нічого не зрозумів.